Коментар стосовно 17-го пакету.
Да-да.
Він щойно був ухвалений. Глава дипломатії ЄС Кая Каллас повідомила про те, що Євросоюз схвалив такий 17-й пакет санкцій проти Росії. Обмеження стосуються майже 200 кораблів тіньового флоту Російської Федерації. Також вони спрямовані на вирішення гібридних загроз і на захист прав людини, зазначила вона. І тут питання вже оцінки самого цього санкційного 17-го пакету. Чи міг бути він ще більше жорсткішим, розуміючи того, ну, тому що в Європі є розуміння та подальших кроків Путіна і його небажання припинити війну. Вони це розуміли, вони це бачать, як, власне, і ми, на відміну від наших заокеанських партнерів. Отже, ваша оцінка 17-го пакету санкцій.
Це дуже гарний сигнал. Це дуже гарний сигнал, тому що я відверто скажу, що і вчора, навіть сьогодні зранку, це не було настільки очевидним, що Європейський Союз прийме пакет санкцій або, скажімо, не зробить якусь там ремарку типу відкладеної дії. Це дійсно показує налаштованість Європи на продовження санкційного тиску на Російську Федерацію. І те, що, Максиме, я абсолютно погоджуюсь з вашою позицією, що країни Європи набагато більше усвідомлюють ризики, які з собою несе Російська Федерація, перш за все безпекові, аніж це відчувається за океаном Сполучених Штатів Америки. Чи міг цей пакет бути жорсткіший? Міг, абсолютно міг, оскільки, як ми бачимо, що за нього навіть проголосувала та сама Угорщина та Словаччина. Ну, скажімо, там своя трішки історія, але разом з тим збільшили як перелік фізичних осіб, так і перелік на 75 юридичних осіб, компаній, які займаються незаконною торгівлею російської нафти. Ну і додано, що 200 суден. Чи це, покращить тактично стан? Так, покращить, тому що для переоформлення відповідних суден тіньового флоту Російської Федерації потрібно буде певний час, можливо, півроку. Але, відверто кажучи, я читав аналітику європейських економістів, вони зазначають, що цей пакет санкцій є направду дійсно малодієвим, тому що санкції накладені на ту нафту, яка торгується більше, ніж стеля. А стеля зазначена зараз санкційними пакетами попередніми в $60. Наразі марку «Уралс» Російської Федерації, якою вона експортує, приблизно ціна складає $55. Тобто, по суті, вона є нижча за поріг, і неї її можуть експортувати поза санкційним впливом легальні як європейські, так і будь-які інші компанії. І враховуючи вище викладене, в такому разі обмеження на тіньовий танкерний флот, вони, звичайно, так, вони десь переводять цей процес торгівлі в більш прозоре русло, але чи блокує це надходження надприбутків в бюджет Російської Федерації в цьому пакеті?
Угу.
Ні. Я думаю, що направду, якщо б санкції...
Саме тому це питання обговорюється, до речі, пане Олексію. Я зустрічав такі заяви стосовно зміни порогу цін на російську нафту до 50 доларів за барель. Це нижче, власне, тих тарифів, які закладає Росія до своїх бюджетів, зокрема. І зазначу, що також Великобританія розширила санкції на додачу до 17-го пакету по відношенню до Росії. В перелік додали 20 фізосіб і 62 організації. Ми слідкуємо за розвитком подій. Я вам дякую, пане Олексію, що долучилися до ефіру. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, був з нами наживо.